До топ-теми цього дня, за якою ми постійно стежимо, тому що сьогодні, 29 березня, проросійська Українська православна церква Московського патріархату має звільнити всі приміщення, які орендує в Києво-Печерській лаврі. Братія цієї церкви перебувала там понад 35 років. Утім, Міністерство культури припиняє дію угоди про оренду. І від сьогодні панування священників Московського патріархату має закінчитися. Що зараз відбувається на території Києво-Печерської лаври? За цим стежить наш Олександр Храпач. Він зараз з нами на зв'язку. Сашо, вітаю. Яка там зараз ситуація?
Вітаю, Ілона. Ми знаходимося дійсно на території Києво-Печерської лаври. Тут із самого ранку і зараз уже після обіду дуже багато людей помолитися, хтось уже помолився, йде додому, а взагалі дуже багато людей на всій території. Хочу сказати, що сьогодні має завершити самовиселення священиків Московської церкви з стін заповідника. Представникам УПЦ МП необхідно залишити територію до 29 березня, згідно сьогодні, тобто включно сьогоднішнім днем. Відповідне повідомлення було опубліковане ще на сайті Лаври 10 березня, і ченцям, монахам давали 3 тижні, аби повністю звідси виїхати. Ну, дійсно, ми періодично сюди приїжджали і бачили, що звідси виїжджали вантажівки, і ченці дійсно якийсь крам свій вивозили. У заповіднику нагадали, що у 13-му році між Києво-Печерською лаврою та Українською православною церквою Московського патріархату був продовжений договір оренди до 23-го року, відповідно, і ось сьогодні він фактично спливає. Його продовжувати вони поки не збираються. І термін сплив, із цієї причини представникам УПЦ МП слід звільнити будинки та споруди монастиря до 29 березня цього року. Та от самі ченці, схоже, покидати лавру не збираються. Давайте послухаємо їх представників, будь ласка.
Єпіфаній об'явив, що на Благовіщення він буде служити в цьому святому храмі. А також вони вже создали свій лукавий указ, що Нестор Тернопільський вже являється священноархімандритом Почаївської лаври. Їх одна ціль – вигнати братів з нашої лаври, Почаївської, якщо не хочуть переходити, а тоді братися за жіночий монастир.
У нас немає на основі чого. Нам ніхто не представив документів, які можна звільняти.
А якщо буде рішення?
Я поки я вже сказав, я тут родився і тут живу. Ті, хто мав, вже виїхали.
А паспорт ви ж зробили?
А у вас нема паспорту?
Якщо держава буде заставляти протизаконно, то це називається тоталітаризмом. Така держава нам не потрібна.
Що відомо про ситуацію в Києво-Печерській лаври зараз, то от по факту на сьогодні, на зараз ченців силою виселяти ніхто не збирається. Тобто правоохоронців дуже мало, вони, як правило, чергують біля входу, нема такого посиленого патруля, там, щоб дуже багато поліції тут було. Ні, звісно, тут обстановка, як завжди, тобто кілька поліцейських перевіряють, хто виїжджає, хто заїжджає на вхід, і все. І хочу сказати, що представники Києво-Печерської лаври заперечуватимуть своє розірвання договору оренди і будуть добиватися його поновлення через суд. І в УПЦ повідомили, що позов уже подали до суду. Сьогодні на молебень до лаври прийшло дійсно дуже багато людей. Хтось вже пішов додому, а хтось заявляє, що буде залишатися тут скільки буде потрібно. Також до журналістів обіцяв вийти вже новий намісник лаври. Відомо, що він теж вихідець з УПЦ Московського патріархату, і ряд ченців, монахів теж заявили про свій вихід з УПЦ МП і перехід до ПЦУ, і відповідно вони будуть залишатися в лаврі. Було назначений час зустрічі, але в останній момент представники нового намісника лаври сказали, що поки його не буде на прес-конференції, брифінгу не буде, він відкладається. Поки це буде, поки невідомо. Якщо щойно він буде оголосить про початок брифінгу, звісно, ми там будемо присутні, ми послухаємо, що він буде розповідає, і, зокрема, розповість, скільки ченців перейшло до ПЦУ з УПЦ. От така інформація на зараз. На зараз тут спокійно, люди ходять, моляться, тобто ситуація контрольована. Ілона, тобі слово.